Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі нівелір серії ді ай вай, а саме модель Quigo Green. Постачається він ось такій картонній коробці, ми її зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Далі, звісно, бачимо сам інструмент, до нього йдуть батарейки типу три А, дві штуки. І бачимо кріплення ем ем два. Це кріплення є поворотним, про нього ми вам розповімо трохи пізніше. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювання дванадцять метрів. Діапазон самонівелювання плюс-мінус чотири градуси. Точність нівелювання нуль цілих шість десятих міліметра на метр. Час автоматичного нівелювання шість секунд. Функції лазеру горизонт вертикаль два промені. Різьба під штатив одна четверта дюйми. Вага інструменту нуль цілих двадцять сім сотих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого нівеліру. Наразі у нас він знаходиться в заблокованому стані, коли важіль посунутий в нижній бік. Якщо ми його піднімемо у верхній бік, то відповідно нівелір буде в стані самонівелювання. Цього не можна робити, коли нівелір знаходиться в підвішеному стані, лише коли він знаходиться на рівній площині або закріплений безпосередньо на ем ем два. Отже, для того, щоб підготувати інструмент до роботи, встановлюємо акумуляторні блоки типу три А, акумуляторні батарейки. Закриваємо задню кришку. Отже, встановлюємо наш нівелір на певну поверхню і вмикаємо робочий режим. В цей момент у нас загоряється два лазерних промені, вертикальний та горизонтальний, та відбувається процес самонівелювання. Відповідно, нівелір має знаходитись суто статично. Бачимо те, що лазерний промінь, промінь у нас зеленого кольору. Даний лазерний промінь набагато краще видно навіть при денному освітленні в порівнянні з червоним. Сам нівелір розроблений здебільшого для роботи в приміщенні. З ним легко, наприклад, повісити полицю, картину або навіть залити стяжку. Перейдемо до поворотного кріплення ем ем два. Дане кріплення в нас складається з двох частин. Перша частина в нас кріпиться до самого інструменту з заднього боку, з нижнього боку, з верхнього боку, в залежності від того, як вам зручно. Також дане кріплення можна напряму під'єднати до нівеліру за допомогою кріплення під штатив. Коли ми під'єднали дане кріплення вже до самого нівеліру, за допомогою спеціального барашку він може пересуватись. Тобто ми можемо більш точно підлаштувати сам промінь під нашу потребу.
Далі, коли ми встановили нівелір або з кріпленням, або без кріплення безпосередньо вже до ем ем два, у нас також є можливості додаткового регулювання. Регулювання самого нівеліру, регулювання кріплення нівеліру та можливість надійної защіпки за певну поверхню. Тобто у нас тут стоїть пружина, барашик, котрий цю пружину піджимає. Відповідно, ми розжали по максимуму, закріпили за необхідну поверхню, притиснули та зажали за допомогою спеціального барашку. Саме завдяки такому підходу до вимірювального інструменту, а саме прогумованому корпусі, надійному кріпленні, поворотності даного кріплення, даний інструмент дуже легко та зручно використовувати у ваших власних творчих завданнях або потребах, або пов'язаних з побутом. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо потребуєте якісного надійного інструменту, звертайтесь до компанії Instrumentarium. Якщо у вас є додаткові запитання з приводу цього чи знову ж таки будь-якого інструменту від компанії Bosch, також ставте їх фахівцям, менеджерам нашого сайту Instrumentarium крапка ю а. Отримаєте обґрунтовані відповіді, отримаєте вчасно, зручно та надійно. Подякував, побачимось, підписуйтесь, ставте вподобайки.